Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем. Що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата. і страждав, і був похований і Воскрес у третій день, згідно Писанням. і вознісся на небо, і сидить праворуч отця. і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що відця і сина ісходить, що з оцем із сином рівнопоклоняємо рівнославими, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів. очікує воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословен, і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться на грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена квітла на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Перше страстне таїнство – молитва Ісуса Весиманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади. Чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отже що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена, і благословена прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена, і благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословена прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками. І благословенний плона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія Мати Божа, молися за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінкам і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться на зрічних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молиться на стрічних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія благодаті повна Господь з тобою. Благословена Тимі жінками, благословена і благословений прідлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, моли за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі. Особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге страсне таємство – бачування Ісуса. Воюємо проти гріхів і злайків чинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отже нащо єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо линуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена прілона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся. благодатна Марія, Господь з Тобою, Ти між жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, — благодатна Марія, Господь з Тобою, Ти між жінками, благословенний на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. благословенна ти між жінками, благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. благословенна ти між жінками, благословенний брідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. благословенна ти між жінками, і благословенний благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, раду,ся, благодатна марія, Господь з тобою. благословенна ти між жінками, і благословенний благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа Спася і збавителя душ наших, богородиця Діво раду,ся благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна між жінками, благословена на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена між жінками, благословена на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекейного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нас, що до Тебе прибігаємо а також до тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє страсне таїнство, коронування Ісуса Терновим Вінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як нечесність, безбожний атеїзм, аборти, чари, нечистота, життя в залежностях, корупція. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Від наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословен і благословенна прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних на нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенна прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних на нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений на твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молий за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний птло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний птло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися на, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Четверте страсне таїнство – хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях, Протистоїмо егоїзму і рівнощам чиновників, боєгузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося Єресі. Неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей. Прощаємо всім чиновникам і пливовим особам, відповідальним за зло, вчинене нашому народові, молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони забезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які втративши надію, піддалися різноманітним патологіям, таким, як аборти, розлучення, алкоголізм, наркоманія, злодійство, розбійництво і безділля. Отче нащо ісина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородиці Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво, радуйся. благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословених бідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословених бідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний благословених на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений на Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя, душ наших, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися що до тебе прибігаймо. А також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'яте страсне таїнство – розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і в всьому світі. Пропадіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи з так багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому. Во благо усього світу, месіянська іскра, таємниче велике і могутнє добро, просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Просимо про потрібні благодаті для воїнів, унесені служби за всіх безвісті, пропавших провіднайдення за всіх, хто в полоні, щоб над ними були люди, які би не принижували їхньої гідності, щоб їх визволили з полону. За всіх постраждалих через війну фізичну чи психологічну простілення, за всіх осіб, чиї рідні близькі в тяжких ситуаціях на війні чи померли на війні, щоб Господь утішав і підтримував їх, за всіх переселенців і біженців, щоб їм нічого не бракувало, і щоб після війни мали куди повернутися. А також за душі всіх, хто помер за волю і України, країни, про Царство Небесне для них. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений прідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних, нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас річних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за на нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за на нас зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішних нині і в годину смерті нашої. амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний підлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. <.rim> Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний прітло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе, милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровай небо всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо. За ворогів католицької церкви та довірених Тобі. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина, чиста і благословенна. О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.